Всем привет! Сегодня будем тут играть Убивается туалетная битва. Тут скоро вийде обнова. Не, не скоро. Будемо копити п'ять тисяч на персонажа нового, літаючу камеру. Сорі за лишні звуки, якщо не будуть. Це раз без Арини, бо вона щось не бере трубки. Ось такого вертольот з камерою. Може, даже сьогодні накопимо на ультра цього. Так, включаю музику. Що, нема музики? А, ось починаємо. Кстати, ребят, спасибо велике за п'ятдесят один підписчик. Моя мечта збулась, тепер ідемо к цели сто підписчиків. Тепер я чаще буду знімати відео з музикою, там, де є музика, бо, ну, я ще монтувати не навчився і музику теж вставляти теж. Так що поки що буде тільки в ігрі музика, а потім буде так, я буду ставити музику, а не в ігрі.
Также спасибо за тисячу переглядів за один день під відео з музикою шорт. І, ну, дуже спасибо. Е, в честь цього, може, я научусь стрім робити, та й може, е, скоро стрім буде, чи же сходка. Так що, якщо буде стрім чи сходка, то приходьте, всіх приглашаю. На стрімі я буду всім давати. Также е, Ті, хто ще не додав друзья, приймають тільки ті, хто в фоловерах, а ті, хто не в фоловерах, не приймає. Почти накопили ще чотириста. Зараз буде міні-бос на десятій волні. Правда, він дуже мало приносить, тільки сто гривень. Также е, пишіть в коменти свої ідеї, е, про що мені знімати в Роблоксі. Пишіть названня ігор, і я всі коменти читаю і буду їх робити. Постараюсь зробити всі коменти і всі відео, якщо це про ігру якусь. Е, Також колаби е, безплатні. Хто хоче, можете мені написати в коментах, і я, я ваш комент побачу і соглашусь, це сто відсотків. Ось і бос. Я його вже один раз убивав. У нього п'ять тисяч здоров'я. Но він дуже мало хп зносить. Він зносить тільки примерно двадцять п'ять, від десяти хп до двадцяти п'яти, то есть це таке собі. Щось музика пропала, хоча я нічого не нажимав.
Также, кстати, следующее відео буде, скоріше всього, за Аріною, бо я одне відео не випустив, е, бо не получилось, не було времени, і тоді Аріна соглашалася, а зараз ні. Также, хто хоче зі мною поіграти, кидайте в Д Р і пишіть е, в коменти е, під якимось відео, я вас все одно замічу, навіть під самим першим. І я буду дуже радий, якщо ви захочете зі мною поіграти. Все. Готов. Ще триста. Кстати, може, сьогодні буде сходка всіх підписчиків. Е, та е, по, м, по примерно вісімнадцять тридцять по українському часу. Е, мабуть, в цій грі буде. Так що, хто хоче, можете, хто хоче попасти в сходку і відео, то можете кидати в Д Р, я всіх прийму, і в коментах пишіть "я на сходку".
Так, перерив. Ого, куди мене занесло? Наприклад, ось такого. Ага, це таке. Звуковий зрив. А це що? А, це удар, а це вращення. Ого, яке вращення! У мене ж залагало. Ого, а це точно? До побачення. Угу. Окей, попробую їх завалити. Треба спершу цього завалити. Так, цього я завалив. Пау. Ой. Пау. Пау. Ой-ой-ой, я саме цей школу на сіла знайшов.
Мене аж залагало. Давайте, давайте, йдіть всі сюди, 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 сюди. Головне, щоб вони всі мене на цей. Оп, і ось так. Пем! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Що так лагає? М. Опа! Ой. Ладно, ребят, всем пока. Жду вас на сходці. Якщо я ніяке відео не скину про сходку, то значить, що сходка відміняється і сходка буде примерно завтра чи післязавтра. Но я не точно, я не обіцяю. Так що всім пока!